О Богом хранимей стране нашей, народе ея, Господу помолимся. О святей обители сей граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
Дорогі отці, браті і сестри, дозвольте мені з благословіння блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія привітати вас і в лиці вас всю паству нашу, і весь народ, який проживає на Україні, з великим і радісним святом, святом Незалежності. Ми не тільки сьогодні зібралися в цей святий храм, щоб помолитись і в цей день. Наша Свята Церква кожний день молиться за мир у всьому світі. Наша Церква молиться за нашу державу, православний народ. Наша Церква молиться за тих, хто не знає святої віри і злословить Христа, щоб Господь положив преграждення злу і відкрив очі тим, хто іще не знає правди. Сьогодні слово «незалежність», воно колись мало велике значення, але сьогодні воно втратило його, тому що ми залежимо від багатьох історичних факторів, які у нашому житті. Сьогодні ми залежимо у просторі економічному, духовному, політичному, історичному, тому що проходили різні випробування для нашого народу. Але сьогодні ми повинні берегти суверенітет нашої держави, оберігати наші кордони, молитися, щоб дійсно ми були вільними в Христі, але в дружбі з кожним народом, з кожною людиною.
Горе тим людям, які сьогодні злословлять один одного, тому що самі нічого не роблять, а стараються всячески побачити тріску в оці брата і стараються один одного обіляти грязю, що не є у волі Божій, і це противно закону Божому і людському відношенню. Тому сьогодні ми просимо і молимо, щоб Господь зберіг нас, як і до сьогодні зберігав в єдиній святій Соборній і Апостольській Церкві. Тому що є саме головне і найдорожче, але ж повинні пам'ятати про те, що поганий християнин, громадянин землі, ніколи не буде громадянином неба. Тому що з неба Господь послав нам заповіді, які просвіщають і освіщають нам шлях нашого життя. І ми по цих заповідях повинні навчитись тут на землі, щоби піднятись на ту духовну висоту, де немає ніякої скверни, неправди і злоби, де панує тільки одна любов і милосердя Боже, яке зійшло на землю, щоби нас підняти до небес. Сьогодні ми просимо, щоб Господь врозумив тих, хто старається всячески принести зло і горе нашій державі і нашому народу. Горе тим людям, які приносять біль і страждання, смерть і розлуку. Те все, що діється сьогодні, чвари, які чинять самі люди, напевно, із-за того, що ми відступили від істини. Якщо ми задаємо собі питання, чому так стається в нашому суспільстві, згадайте історію Авеля і Каїна, згадайте історію єврейського народу, згадайте історію Святої Русі, чому вона називається святою. Тому що вона ходила в заповідях Божих. Вона кожний день просила у Бога милості і благословіння. І коли ми відвергли Царство Боже, і тоді приступив диявол, і до сьогоднішнього дня всячески приносить нам білі страждання. І щасливі ті люди, які бачать, що ворог людського спасіння робить в нашому тимчасовому житті. А тепер давайте представимо, що буде у вічності. Але на превеликий жаль, сьогодні люди не хочуть розуміти, наскільки Господь близький до нас і наскільки ми відходимо від Нього своїм неблагочестивим порочним життям.
Сьогодні молиться вся Україна в кожному храмі. Ми підносимо молитви, щоб Господь зглянувся. А для того, щоб Господь почув, ми повинні кротким і смиренним серцем просити, як діти просять у батька якоїсь милостині і якоїсь допомоги. І якими ми були б не добрими, якими ми були б не, нехорошими, але коли ми просимо, що ми змінимося своє життя, тільки допоможи, тоді Господь склонить свою голову і вислухає наші молитви. Не тільки сьогодні ми повинні прийти на Хрещатик і ще куди і показати нашу причетність до нашої держави, до нашого народу. Сьогодні апостол Павло сказав, по плодах їх і по справах їх узнаєте їх. Якщо ми працюємо на розквіт своєї держави, свого будинку, в якому ми живемо, тоді він буде процвітати. Якщо ми тільки тимчасово сьогодні помолились, показали, наскільки ми добрі, тим більше ми ще притягнемо гнів Божий, лукавство, і за неправду ми отримаємо те, що заслуговуємо. Але сьогодні будемо молити і молимо, і просимо, всещедрий і милостивий Господі, як Ти почув молитву Ізраїля, який страдав, як Ти почув молитву Іоанна Предтечі, Іоанна Богослова і Божої Матері, і ми отримали на Курській дузі перемогу. Як Ти почув біль і страждання народу, тоді великої держави, і ми звільнились від ворога, який знущався і нищив все на нашому земному шляху. І сьогодні ми просимо, очисти землю від скверни і неправди, а в наших серцях посій сім'я любові, сім'я терпіння і один в одному, щоб ми бачили не просто людину, а образ Божий, а подобу ми повинні самі собі зробити постом, молитвою, любов'ю один до одного. Тоді Бог любові, Отця і Сина, і Святого Духа буде завжди з нами. Амінь.